Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо створювати вічні історії в Інстаграмі. І для цього давайте перейдемо до Інстаграму. Далі перейдемо до нашого з вами профілю, і саме давайте подивимося, де ж вони в нас вічні ці історії. Тобто вони в нас зберігаються ось у цій зоні, в цій секції. Вічні історії, чому вони так називаються? Тобто це такі історії, які ніколи не зникають з вашого профілю, і люди, наприклад, які будуть листати, можуть просто на них натиснути і у будь-який час їх знову ж таки переглянути. Тобто тому вони називаються вічними. Тобто, що, наприклад, якщо ви просто створите історію, то через 24 години люди вже не зможуть її побачити, вона буде просто збережена до вашого архіву в Інстаграмі. І давайте ж таки перейдемо до створення. Для цього, для того, щоб нам створити з вами вічні історії, нам потрібно мати якісь історії. І для цього вам достатньо було, наприклад, створювати історію у минулому, або ви також можете створювати їх прямо зараз. Найголовніше, щоб ви їх саме створили. Я, наприклад, щойно створив нову історію, і також в мене є архів минулих моїх історій. І зараз я вам покажу, як ми саме можемо їх створювати. І далі натискаємо на «Створити» саме для вічної історії. Тут я можу, наприклад, по-перше, обрати, наприклад, ви можете обрати одразу ж декілька, або навіть якщо ви додали, наприклад, одну, яку ви сьогодні створили, давайте перейдемо далі. Тут ви можете змінити обкладинку, якщо ви хочете, і також змінити опис. Тобто я можу, наприклад, зробити тут тест 1, наприклад, тест 1 і готово. Після чого, наприклад, після у нас завантаження, я можу, наприклад, створити нову вічну історію, але вона буде просто поруч із цим кружком. Але що, якщо ви хочете, наприклад, додати додаткові історії до одного кружка вічної історії? Тобто ви можете мати більш ніж одну історію в одному кружці. І для цього давайте ми перейдемо саме до цього, натискаємо на більше і редагувати вибране. Після чого переходимо до розповіді. І тут ми можемо дуже зручно додавати, наприклад, інші історії, які ви колись створювали. І таким чином, наприклад, я зараз натисну на готово, і в мене замість однієї історії вже тут буде цілих 4. Якщо ми з вами перейдемо, як ми бачимо, в нас вже тут 4 історії. Тобто ось так от дуже просто це працює. Також, якщо ми хочемо видалити, просто натискаємо, наприклад, та тримаємо, і ми можемо видалити вибране одразу всі. Або можемо також переходити і видаляти, наприклад, окремі. Тобто видалити з вибраного, після чого в нас вже 3 історії. Тобто ось так от дуже просто ми це можемо робити в Інстаграмі. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.